АРМ казначея – це інструмент, який допомагає компанії слідкувати за своїми витратами, слідкувати за документами, які треба оплачувати, та датами оплати. На початку роботи казначей відкриває АРМ і на певну дату заповнюються всі неоплачені документи. Після того, як казначей зафіксує зміни, він може вибрати певні документи, які треба оплачувати на певну дату, чи <clears throat> видалити всі документи. Після того, як казначей вибрав документи для оплати, він відправляє їх на погодження. Система змінила статус документу на погоджені. І тепер в роботу вступає фінансовий директор. Він також запускає АРМ казначея, вибирає статус на погодженні і заповняє дані, і бачить, які документи треба оплачувати. Він може змінювати суму до оплати, може узгоджувати, може відмінити оплату. І ця оплата тоді буде появлятись в АРМ казначея на наступний день. Після того, як фінансовий директор затвердив те, що буде оплачено, він підтверждає свої дії і согласовує платежі. Ці платежі повертаються до казначея у статусі согласований. Погоджений. Казначей може вибрати статус, заповнити дані по погодженим платежам і далі вже робити самі документи оплати, нажавши на «Создать платежі». Після того, як платежі будуть создані, система також по цим документам змінює <clears throat> статус І казначей буде бачити, які платежі були создані на цю дату. В цій таблиці буде заповнено номер платежа, який можна відкрити, перевірити, посмотрети бухгалтерську операцію і по необхідності можна відібрати на певний філіал або певний розрахунковий рахунок банківський. Після того, як казначей создав платежі, їх також можна вигрузити в певний файл для обміну з клієнт-банком. Наприклад, казначей вибирає певний філіал, вибирає, з якого розрахункового рахунку буде йти оплата. Система сама фільтрує документи, в яких стоїть цей розрахунковий рахунок. І казначей вибирає, які платежі будуть вигружатись у клієнт-банк. Вибирає, куди буде збережено, і нажимає «Вигрузити». Вигрузка проходить дуже швидко, і файли создаються. Ось такі файли загружаються вже у клієнт-банк.